Я просто особливо в Тіктоці не сижу. Викладач фізичної культури і тренер по гімнастиці. Спати стараюся вільний час. Що було за питання? О, я навіть можу задовбати людину. Я этот, стісняюся. І зараз я розумію, що це був зашквар повний.
Як тебе звати, скільки тобі років?
Греков Михайло, двадцять сім років.
А розкажи декілька слів про себе.
Волонтер, спортсмен, трошки блогер.
А ким взагалі хотів стати у дитинстві?
На відео четвертого класу раніше таке робили, ще на диски записували пожарникам. Не знаю чому.
А тепер поговоримо про життя до повномасштабної війни. Ким ти був до війни, чим займався?
Основна діяльність – це тренерство було. Тренерство десь з дві тисячі дванадцятого року. Був атлетом, потім став тренером.
Е, чи є в тебе бажання продовжувати займатися тренерством, можливо, після закінчення війни?
Я зараз трохи все одно треную декількох дітей, які зі мною вже давно. Ось, але так як раніше тренувати групи, багато людей, нема бажання, тому що це, мабуть, той період, той момент, що перегорів і вже не отримую задоволення.
Е, якраз таке питання, як ти змінився внутрішньо після початку війни?
Це, мабуть, зі сторони тільки, тільки можна судити, я не знаю. Мені здається, може, жорстче став в плані деяких питань.
Е, як і з чого ти почав волонтерити? Ти починав разом з Bear Stylers, е, чи як окремий волонтер?
Так, підштовхнув нас на цю тему лідер нашої команди з воркауту Іван. І потім вже з його прикладу, з його підштовху з'явилися можливості. І я почав з району, де я народився, в школі, де я навчався, багато кого знав і допомагали цим людям. І потім вже все розрослося на місто. І, і потім я знову ж е, приєднався назад до команди е, в плані того, що ми знову почали разом по місту. Десята, якщо коротко, десята година вечора, е, мені телефонує з Чугуєва знайома, каже, е, я в роддомі, поруч зі мною дівчина, якій завтра треба виписатись. Треба її відвести в її село. Ми кажемо, окей, о котрій завтра о шостій ранку. Ми їдемо в Чугуїв вперше за всі ці часи повномасштабки, забираємо її, в Google Maps вводимо не те село, ну, тобто її назву, але в іншу сторону в итогі їдемо. Розуміємо, що ми уперлись в міст, якого нема, розвертаємось, питаємо у військових, як дібратися, вони кажуть, це інше село, поїхали. В итогі упираємося в дорогу заміновану, питаємося об'їхати, намагаємось об'їхати полем, яке е, мокре було через те, що були дощі вночі. А на моїй невисокій машині ми розганяємось, е, кочка, і в мене блокується, там є така тема бензонасос. Я про це дізнався вже потім.
Не хоче їхати машина, ми в полі, справа наші виліти, попереду через декілька полів наші прильоти. І ми такі з одноденною дитиною, її матір'ю і військовими навколо відправили її з військовими в село, а самі ночували в машині і в п'ятій ранку пішли пішки в якесь, е, якесь місто, яке там поруч. Це було в тридцяти кілометрах. Але ми вісім кілометрів пройшли, і залишок ми проїхали на попутках. І все, знайшли зв'язок, а зв'язка не було, чому ми пішли. Знайшли зв'язок, сказали пацанам, що ми застрягли, і за нами приїхали. А потім на наступний день ми приїхали за машиною, і мій СТОшник каже, а це в тебе кнопка наша. Я говорю, я не знаю. Натискає, і машина поїхала. З самого початку в нас така поетапність була. Перше, це ми, ціль була, щоб в кожному районі, на кожній школі був майданчик для воркауту. Ціль виконали. І потім була ціль, щоб було де займатися взимку. Це щоб були зали. Зали вдалося відкривати, і потім зрозуміло, що їх відкривати треба в районах таких неблагополучних, грубо кажучи, де мало альтернативи для дітей чимось займатися, щоб людей з вулиці діставати ось в наші зали, щоб вони приходили, тренувалися. Тому що в нас і самих такий же приклад, що ми, більшість з нас це хлопці з вулиці, які на вулиці об'єдналися і на майданчиках на вулиці почали все це робити. Ось, тому три зали є. Один на двадцять третє серпня, інший на Індустріальній, третій на Залютино. І в кожного своя тематика в плані. Один в стилі Харкова, другий в стилі машин, третій в стилі супергероїв. Тобто є своя, свої певні пасхалки, типу там приходиш в зал, ти супергерой. І для дітей це прикольно. Цей зал – це третій, у двадцять першому році відкрили, на той момент він був навіть найбільший у світі, але зараз він найбільший в Україні. Ось, ну, звичайно, в Харкові. І ми ще так, таке, мабуть, тренера. У нас є досвід в плані того, що ми навчались на це, але все одно ми старались і стараємось бути на одній хвилі з дітьми і при цьому бути не лише товаришами, але й наставниками. Був такий момент, що я навчав дітей, вони були в молодшій групі, зараз вони вже в середній групі, хтось навіть уже й тренер. У нас є тренер, який в нас з першого дня в залі, дванадцять, в двадцять, ой, дві тисячі чотирнадцятому році він прийшов в молодшу групу, а зараз він тренує, він вже є наставником дітей в залі.
Коли і як тобі спало на думку почати блогерську діяльність?
Якщо ту блогерську діяльність, як зараз, я просто ще до повномасштабки вів плюс-мінус блогерську діяльність спортивну. Через Інстаграм, Ютуб ми просували себе як атлетів. Ось. І коли повномасштабка почалась, на спорт не було часу, сили і можливостей, Саме та, то блогерство, яке зараз, воно пішло від того, що я зрозумів, що людям, які, яких нема в Харкові, треба показувати, який Харків зараз, а людям, які е, є в Харкові, показувати, як виглядає деокупаційний Харків. У мене була така тема ще в дві тисячі якраз чотирнадцятому році, е, коли я виграв чемпіонат Харкова, чемпіонат України, і потім е, в якийсь день був чемпіонат ще якийсь в Дніпрі проходив. І про це мені розповів лідер нашої движухи Ваня. І я такий, і зараз я розумію, що це був зашквар повний. Я такий, а чому мене, мене не покликали? А він такий, а що ти потріб, чому повинні тебе кликати? Хто ти такий, щоб тебе кликали? І я зрозумів, що я трошки зловив. Тобто, а близька людина мені трошки вставила міз-, мис-, мізки на, на місце. Я розумію, що, мабуть, той момент був переломний, коли треба було, щоб були якісь близькі люди, які це помітять, вставлять мені триндюлей. Ось, я їх е, зрозумів. І реально наразі, е, навіть спілкуючись з нашими хлопцями, які в залі і досягають яких успіхів, успіхів певних, я розумію, що це таке, і теж їм вставляю триндюлей. І прийшовши зараз в сферу блогерства вже про Харків, я навіть не ловлю себе на думці якогось там, що я популярний, ще щось. Мені, я, я б не сказав, що я популярний і не кажу собі про це. Я просто люблю, коли не словами, а дією ти доводиш це. Ось. І коли ти не сам собі кажеш, а хтось зі сторони скаже, ну, просто буде приємно це почути, а впадати в це з крайнощами, типа ні. Зйомки стараюсь ставити лише на будні. А, кожен день в мене зйомки з дванадцятої години. І плюс-мінус я стараюсь понеділок не ставити. Тобто з вівторка по п'ятницю обов'язкові комерційні зйомки з дванадцятої години. І коли є вільний час, я постійно виїжджаю десь в місто, надихаюсь атмосферою міста, стараюсь ловити ту хвилю, на якій зараз містяни, харків'яни, і робити актуальний контент. І от реально зараз в мене, мабуть, навіть перебільшення цього, цієї уваги на контент, тому що я постійно роблю контент і дуже-дуже багато на це акцентую уваги.
Що порадиш починаючим блогерам?
По факту, мабуть, зайняти свою нішу, яка вам саме вам подобається. І не, знаєте, інколи бувають люди, вони такі, зайду в ютубчик або в Інстаграм, або в Тікток, подивлюсь, що зараз популярне, і залечу. І ти заходиш на цю сферу не тому, що тобі це подобається, тому що це популярно. Тобто, ну, треба робити те, що тобі подобається, те, що ти вмієш, і робити це вже популярно, щоб інші брали приклад з того, що ти робиш. Тобто, якщо ти виставляєш щось про місто, ти розумієш, що пабліки їх візьмуть, і тебе побачать не лише твій Інстаграм, твій Тікток аудиторія, а люди, які не підписані і які гуляють по місту і бачать тебе через телеграм-канали. І в моменти, коли ти виставляєш якийсь хайповий відос, по типу, коли я з Тереховим виставляв, ось десь тиждень-два було важко в місто вийти, тому що постійно погляди ти ловиш і постійно ну, підходять.
Ось, потім трошки спадає. Але вже такий прикол, що мені не подобається цей момент, коли на тебе задивляються. Але коли він пропадає, я розумію, що, блін, я обороти вже знизив, треба повертати назад. Якось ти цим, не знаю, стаєш залежним від цього, мабуть.
А бути блогером — це складно?
Морально складно. Морально так, в першу чергу, можна сказати. А фізично, думаю, що ні.
Е, як ти знаходиш час на все і що займає більше часу зараз? Зйомки чи волонтерство?
На жаль, зйомки, але це приводить до того, що волонтерська діяльність також е- зростає, тому що приток аудиторії і на аудиторію трансляція волонтерської діяльності.
Угу. А хто допомагає тобі зі сценаріями, відео, зйомками і монтажем?
Зі зйомками є друзі, які мені, мене можуть знімати певні, зі сторони, певні є такі види відео, які треба зняти зі сторони, а все інше сам.
Клас. А чи є якась цікава історія з блогерства? Ну,
Ой.
можливо, на зйомках, можливо, з якимось там брендом, клієнтом.
По, по блогерству, мабуть, найцікавіше було у нас те, що ми робили мак, привозили в Харків. Тобто е, така суть, що коли почав займатися блогерською діяльністю, мені хотілося внести щось своє у цей е, саме українське блогерство. Тому що я розумію, що та ніша, яка раніше була заповнена е, блогерами з країни терориста-агресора, вона зараз вільна. І її треба заповняти адекватним контентом, щоб наші е, люди дивилися адекватно і робили адекватні речі. І одна людина, блогер в Харкові, розкидувала на Нікольському бургери, і потім було дуже грязно, і там всі жалувалися. І я думаю, що можна це трошки переробити. Ми привезли менше бургерів, але роздали їх за донати. І це, мабуть, була така сама цікава тема.
Твоє по-справжньому улюблене місце в Харкові?
У мене, мабуть, два місця сили – це, це Новожанова, я звідти родом, і Салтівка, я потім там жив. От, от і все, не знаю, там чисто ходжу там, де жив раніше.
Угу. А саме там, можливо, парк, кафешка, щось таке.
А якщо щось таке, сад Шевченка чомусь ось крайні, крайні декілька років точно. Саржин Яр був раніше, зараз трошки менше там буваю. А якщо заклади, Кулінчі буфет, от це банально, але я там часто, часто буваю.
Угу. А друге улюблене місце після Харкова?
Берлін.
А якщо в Україні?
Ну, Львів і Київ, мабуть, плюс-мінус однаково.
Угу.
Да.
А чого не вистачає Харкову?
Річки нормальні.
Угу.
Набережної. Саме ось річка, яка прям центральна в місті, і там зробили части, ну, части, частково круто набережну. Ну, все ж таки, сама річка така, що не дуже в ній навіть на лодці кататися не завжди е, приємно. І набережна не всюди прикольна, така, щоб можна було поробити щось, погуляти. Не стежу особливо ні за ким, тому що боюсь копіювати.
А, але інколи, коли треба озвучувати щось, я за інтонацією і за якоюсь подачею звертаю увагу і дивлюсь харківських блогерів. Маріна Хокс, Юля Балдьош. Оце ось для мене такі приклади для того, як треба озвучувати, щоб була прикольна інтонація, це було цікаво для людей. А так, щоб вдивлятися і за кимось прям слідкувати, взагалі ні.
Угу.
Нема часу. В розважальному характері це Дурнєва канал, Левів на джипі. А в освітньому це... Я не знаю, як канали називаються, не, не згадаю, але мені от зараз подобається дивитися про те, як е, в ході незалежності про Україну розповідають. От ті реальні факти, які скривали ще до двадцять другого року, багато про кого. Зараз їх відкривають і розповідають, що там, як там перший президент, який в нього було косяки, щось інше, там, другий, третій, четвертий. Тобто, ну, більш детальну правду. Про сучасну молодіжну раду е, знаю. Я, мабуть, суто через людей знаю, що там активні люди, що це молодь, насправді, яка, я сподіваюсь, в майбутньому е, стане на місця тих, хто зараз, там, що в нас міська рада, да? І ці люди, які зараз в молодіжній раді, в них досвід дуже цінний. Вони, я думаю, будуть кращими кадрами в раді, коли вже буде там якісь е, через роки формування нової ради. Коротше, є в Харкові така лінійка одягу, харківський виробник, і вони в шести містах України, Релоад називається, і вони пішли на зустріч, і ще півтора роки тому ми запустили перші футболки, потім худі, знову футболки, зараз знову худі. І весь прибуток, сто відсотків прибутку з кожного худі наразі йде на допомогу нашим захисникам. Ми особисто ці кошти беремо і закриваємо запити, з якими до нас звертаються. Тому ця тема, мені здається, зараз в нашому, в нашій волонтерській діяльності закриває дев'яносто відсотків запитів, до яких, з якими до нас звертаються.
Дякую.
Я все, вам дякую.
Угу. А як виникла ідея мерчу?
Зрозумів, що є певна впізнаваємість імена, можна сказати, особистого бренду, і зрозумів, що з цього можна щось зробити. А мерч я ще до повномасштабного цікавився одягом, тому що спортивну діяльність просували, і в цьому напрямку я розвивався теж.
Угу. А, розкажи про свій вільний час, свої хобі.
Спати стараюся вільний час. Останнім часом реально.
А як відволікаєшся від цього? Спиш?
Прогулянки, прогулянки містом, спілкування з цікавими людьми, з друзями і сон.
А, в якому напрямку ти б хотів розвиватися далі? Можливо, якийсь новий level відео або взагалі якась інша сфера?
М-м, воно якось приходить само, я не знаю. Ну, тобто просто сідаєш в якийсь момент, розумієш, що вже або перегорів тим, що робиш, або е, вже треба якось зростати, і воно якось само приходить в голову, що робити далі.
Добре, а ким бачиш себе через п'ять років?
Сподіваюсь, харків'янином у вільному е, від зовнішнього та внутрішнього ворога місті.
А який для вас Харків мрії?
Ну, ось нещодавно був на Салтівці, на Урбан, Урбан парку, і мені це нагадало Харків дві тисячі дев'ятого року, коли у нас в парках було все розмальовано, негарно, сміття валялося і так далі. О, я сподіваюся, що ця ось тенденція, е, хай, можливо, вже яка набридла комусь, да, там, про те, що Харків — це чисто, це правильно, харків'яни, лавочки і все інше, щоб вона не набридала, тому що я розумію, що в-, багато моментів може набриднути, приїстися людям, ось, але такі правильні моменти, вони не повинні набридати, і щоб Харків через п'ять років залишався таким же, як зараз, і не тільки з виду, але й у свідомості людей, щоб вони розуміли, що від кого, від всіх залежить те, що він буде так виглядати, якщо всі будуть щось для цього робити.
Угу. Улюблений мем про Харків.
Сразу в голову приходить, Міша, все плохо.
А як же лавочки і мусорки?
Ну, це, це современность, щось сучасне ж, правильно?
Угу.
Я просто особливо в Тіктоці не сижу зараз, реально. Воно якось не закладається в мене.
Е, що побажаєш нашій молоді?
Нашій молоді м- робити те, що подобається, по максимуму, не слухати інших. І вас, ваша аудиторія в будь-якій сфері знайде, і ви вийдете на своїх людей, і майстри своєї справи, справи завжди і заробляють нормально, і роблять гарні справи.